В чому різниця в івентах, коли це було в далекому 2016 році і зараз? Перше, що найсильніше відрізнялось, це вартість послуг. На той час година розважальної програми, на секундочку, коштувала 300 гривень. Другий важливий пункт – це вибір костюмів. Тоді не було такого вибору широкого, як зараз, що в агенції там 70, 100, 150 костюмів. В аніматорів був невеликий вибір костюмів. Знайти людину, яка тобі відшиє костюм, було дуже складно. Як, наприклад, в мене було. Ми зверталися до людей, які відшивали дитячі костюми, і просили по нашим дорослим заміркам зробити персонажів. Якщо порівняти, то зараз, наприклад, батьки телефонують і кажуть, нам потрібен цей герой. Ви кажете, наприклад, в нас немає цього героя. Вони кажуть, добре, там, тоді ми там пошукаємо ще. А раніше такого не було. Тобі телефонують, кажуть, а можна нам там принцесу? Кажу, принцеси немає, є пірати. Вони кажуть, ну давайте тоді пірати, також нормально. Ще дуже така, знаєте, цікава відмінність була, це слово аніматори. Раніше ніхто не знав, що ця професія називається аніматори. І було таке дуже часто, що прямо під час нашої роботи підходили люди і казали, а оце от ви в костюмах стрибаєте, а як оце ви називаєтесь? Клоуни? Ми кажемо, ні, це називається аніматори. Ми аніматори. А вони такі, а, класно, треба буде запомнити, це нова професія якась.